Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Поки Сполучені Штати Америки думають, яким би ще чином допомогти росіянам уникнути міжнародної ізоляції, Зеленський продукує черговий план. Так називається наш сьогоднішній ефір, як би там не було. Ми з вами починаємо. І про що саме? Отже, США готові визнати Крим російським у рамках широкої мирної угоди, про це повідомляє Bloomberg. Потенційна поступка є останнім нібито аргументом того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прагне закріпити угоду про припинення вогню. До того він і держсекретар Рубіо припустили, що адміністрація готова відійти від своїх мирних посередницьких зусиль, якщо прогрес не буде швидко досягнутий. Про що це, народ? Ну, давайте говорити відверто, що це є потенційна поступка і це черговий сигнал того, що Трамп прагне укласти угоду про припинення вогню, ну, скажімо так, будь-якою ціною за рахунок України. Жодних батогів по відношенню до Росії ми не почули, крім того, що йому це все може надоїсти і він взагалі вмиє руки. Так, на сьогоднішній день політика Сполучених Штатів саме полягає в цьому. Отже, визнання Криму російським – це, по-перше, ну, 100% підірве міжнародне законодавство та договори. Як би там не було. Головне з цих всіх речей – це те, що забороняється, так само забороняється захоплення територій шляхом застосування сили. Якщо Сполучені Штати на це підуть, то фактично, ну, це означає підрив глобального світу. Підрив такого поняття, як визначеність кордонів, ну і результати, наслідки роботи після Другої світової війни, міжнародного права і так далі, це все буде знівельовано. Нам тоді треба буде забутися про те, що існує якийсь там ООН, про те, що існують якісь резолюції, це все повна хрень. От від слова зовсім. Ну, я так думаю, це мої думки. Президент України, звичайно, Зеленський заявляв, що ніяким боком не поступиться територіями на користь Москви. Ну, мається на увазі, що не буде визнавати окуповані території російськими. Ну, тому що це тягне за собою певні наслідки, як би там не було. Але якщо Америка це зробить, ну, по-перше, як мінімум, це стане перемогою Путіна, який давно прагне міжнародного визнання російського суверенітету над Кримом. Але ж ви розумієте, Крим, де Крим, там і Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська областя, і це лише початок. Далі буде референдум в якомусь населеному пункті в селі під Харковом, і Харківська область теж буде чомусь закріплена в російську конституцію. Можливо, десь вони зможуть захопити ще якусь частину Сумщини, якихось пару сіл, і знову ж таки Суми вони скажуть. Коротше кажучи, це цепна реакція. Це буде Перемога Путіна. Чесно кажучи, навіть і це Путін не визнає. Ну, давайте говорити відверто. Ну, нема такого поняття, що Путін готовий йти на якісь поступки. Він хоче просто перемовини заради перемовин на тлі продовження конфлікту, на тлі продовження цієї війни. От і все. А давайте пригадаємо трішечки, а що ж було ще не так давно? Пару місяців тому, півроку тому, рік тому, 2 роки тому. Я вам скажу, за адміністрації Байдена, як би там не було, нашим завданням було головне що? Це розширити номенклатуру військової допомоги. Далі, намагатися чим побільше стерти отих от намальованих коричневих переляканих ліній. Ну да, ну а якщо воно виглядає як лайно, то воно ж, напевно, і є лайно. Так от, наше завдання було намагатися стерти чим побільше отих от ліній, які сам собі Захід намалював, і для того, щоб бити росіян. Тепер що з адміністрації Трампа? Ну, як мінімум, це виглядає як мінімізація шкоди від тої дічі, яку творить адміністрація Трампа. Десь так. Це підсумок фактично перших 3 місяців панування Трампа у Білому домі і тотальної моновлади у республіканців у Америці. Тобто питання важелів і противаг – все. Вона не існує в США. Знаєте, я вам хочу сказати, що от взагалі, якщо проаналізувати перемовників від Сполучених Штатів, особливо це зараз виглядає дуже видно, скажімо так, Віткофф. Тобто чувак навіть не розуміється, про що він говорить. Він продукує набір фраз. Так, в нього немає елементарного розуміння, які території, що то за території, хто, наскільки їх контролює. От від слова зовсім, якщо, наприклад, Луганщину росіяни контролюють на 95%, то навіть Донбаса таких, як кажуть, моментів нема. Росіяни не контролюють обласні центри, але нам говорять про те, що ці області належать росіянам. Тому я вважаю, що Віткофф взагалі не орієнтується. Для них це, ну, тобто це неважливо, напевно. Але я думаю, що в цій історії, ну, все просто так не закінчиться. Не закінчиться чому? Тому що Трамп ще до початку перемовин з росіянами вже зробив багато поступок. Ну, наприклад, він фактично вивів Путіна з політичної ізоляції світової. Він вже почав робити його рукопожатним, вже почав впроваджувати ідеї послухати другу сторону і так далі. На сьогоднішній день фактично, наприклад, в Європі я так бачу, що наступає такий момент лідерства для Німеччини. І якщо Мерц не включить задню передачу і все-таки дасть українцям Тауруси, незважаючи на якісь там заяви росіян, ну давайте говорити відверто, скальпи ми отримуємо, Шторм Шедоу від британців ми отримуємо, літаки, міражі від французів, від шведів, гріспіни ми все це вже отримуємо. І якась там погроза росіян в контексті, що якщо от Тауруси дасте, то тоді ми ай-яй-яй будемо не любити Німеччину. Та посрать. Тому що росіяни, вони, ще раз наголошую, вони можуть лише булькати в контексті до західних партнерів, але тим не менше вони все рівно сцять п'ятої поправки статуту НАТО. Росіяни все рівно не полізуть на Європейський Союз сьогодні великою війною. Народ, ну вони Бахмут 2 роки брали, вони Часів Яр вже рік штурмують. Про який Берлін, про які Варшави можуть взагалі мріяти ці ідіоти? Ну, але тим не менше, момент істини для Мерца сьогодні чим, ну, скажімо так, наближається. Далі. Звичайно, для нас погано було би втратити цю підтримку Сполучених Штатів, але я так думаю, що вона вже закінчуючись з тою допомогою, яку виділив Байден, вона не продовжиться. Ну, давайте говорити відверто. І в цій історії, навіть перестаючи допомагати українцям, Трамп і його адміністрація нібито досягнули якогось енергетичного мораторію, але росіяни замінили бомбардування енергетичних об'єктів бомбардуванням цивільного населення. І все. Наприклад, сьогодні так, вже, звичайно, вже ми чули з боку Російської Федерації, що енергетичний мораторій закінчився, тому що вони посчитали, що то вже на сьогоднішній день ця дата вже місяць закінчився. І почали бомбардувати. Після такої заяви, що мали би зробити ми? Ну, як мінімум, все, що в нас є, мало летіти сьогодні дуже конкретно по нафтопереробним заводам, тому що ми побачили, що це є слабинка з боку Росії. Ну, я так думаю. Але, тим не менше, цей мораторій енергетичний, який нібито взяли собі на прапор перемовники, він же ж, по-перше, ну, списки об'єктів незрозумілі і саме головне, а ким він контролювався? Ну, давайте говорити відверто, хто його контролював, хто моніторив? Ну і скажіть, будь ласка, і це є оці великі посередники, оцей великий майстер укладання угод. Ви знаєте, ще раз наголошую, то, що я не антиамериканіст, це точно. Але, чесно кажучи, дивитися на цю діч і мовчати – це набагато гірше. Тому я, маючи можливість про це сказати, вам повідомляю. Але на цьому тлі, що ми бачимо від Зеленського? А від Зеленського ми бачимо чергову, чергову діч. Ну, давайте говорити відверто. Пам'ятаєте, Кримська платформа? Забув. Безпрецедентні гарантії безпеки. Ну, там скільки, 28 чи 30, не пам'ятаю, скільки там безпекових угод вони напідписували. Забули. Глобальний саміт миру Єрмака. Забули. План перемоги. Забули. Всеохоплений план захисту. Забули. План стійкості. Забули. А тепер тримайте. <laughs> Бляха, серйозно, ну я от хотів би, щоб ви це подивилися. А тепер в нас є нова забавка генератора випадкових планів. Україна разом з європейськими партнерами готує нову безпекову архітектуру. Отже, нова фраза у нашого Бубочки називається «безпекова архітектура».
Чесно кажучи, цей трешняк, ну, він не може не вибішувати, але ми з вами продовжуємо. Я про це просто хотів вам сказати, щоб ви про це знали. Але просто, ну, розумієте, от змовчати, ну от як змовчати? От ми бачимо, як потужно Єрмак працював на зовнішній арені. Ну, наприклад, ви ж пам'ятаєте, 3 роки вони фактично перемовини вели, в тому числі з Південно-Африканською Республікою. А що там відбулося нещодавно? Я вам скажу, вони вирішили послати міністра оборони на парад в Москву. Це все потужні потужності нашого найвеличнішого переговірника. Ну, як би там не було, але ми це з вами обговорили. Так, далі. В Польщі через місяць вибори, поки що лідирує мер Варшави, це для нас найкращий варіант. Це я дуже коротко сказав. На цьому тлі ми бачимо від ПІС, від ну, соратник Дуди, такий Карол Навроцький. Ну, він, скажімо так, вони грають на дуже багатьох тезах, які називаються «То не наша війна», ну і, звичайно, Волинська різня, ну і все таке проче. Але в них зараз дуже сильно вирвався за допомогою Тіктока. Ну, я, чесно кажучи, якщо ми не відреагуємо на цю історію, нас чекають дуже великі проблеми. От румуни відреагували, а от поляки не відреагували. І в них такий є Славомір Мензен. Ну, це чувак, ну це просто тупо Росія. Тупо Путін, тупо Росія. Це просто я так зараз дуже коротко сказав. Розумієте? І він за рахунок Тіктока зараз набирає 21% майже по їхній соціології польській. А соратник Анджея Дуди набирає 23, це ПІС, ну, колишня правляча партія. Соратник сьогоднішньої коаліції Туска набирає, ну, це мається на увазі мер Варшави, набирає 35. Але ж це називається потенційно, хто ж вийде у другий тур. Серйозні загрози для України стоять з боку польських виборів. Через місяць там вибори. Це просто, щоб ви зрозуміли, на що я звертаю увагу і чому. Так, ну а тепер давайте трішечки буквально декілька слів поговоримо. А які наслідки можуть бути для США, якщо вони вийдуть взагалі навіть з посередницьких цих речей своїх? Тобто від підтримки України вони вже відмазалися, скажімо так, відійшли, кинули це все історію. Закінчиться допомога Байдена, я думаю, ніякої нової ніхто не проголосує. Ну, я просто-напросто реаліст. Ну, дивіться, тобто наслідки для США. Ну, по-перше, вони вийдуть з тих абізів, які вони брали перед всім світом. Чому? Тому що США вважалися завжди захисником демократії, міжнародного права, бла-бла-бла-бла. Тепер що? Ну, тепер все. Але вони будуть мати, звичайно, в 26-му році оцінку своїх дій з боку виборців американців. Ми знаємо, що там будуть питання до виборів, перевиборів там певних позицій в Конгресу, в Сполучених Штатах. Про що вони будуть розповідати в 26-му році, не досягнувши миру? Вони вже собі підготували цей майданчик на кшталт, який називається «Ну, ми спробували». От ми спробували, але вони ідіоти, вони не хочуть миритися, і тому отак от вони там собі ідіоти. Причому для них питання «вони ідіоти» неважливо, що Путін не погоджується, а Україна погоджується, вони це тавро будуть вішати і на нас, і на Росію. Просто будуть казати, що цей конфлікт нерозрішаємий, все, ми ушли, вмили руки, ми спробували, але вони от такі сякі. Ну, ще які ризики для США? Ну, перед всім світом вони будуть виглядати, як, вибачте, як обісравшиеся. Так, Трамп буде саме так виглядати перед всім світом. Але сама більша загроза для Сполучених Штатів це полягатиме в тому, що жодна країна в світі не буде більше планувати будь-які відносини з Сполученими Штатами довше, ніж на 4 роки. Ну, тому що від виборів може залежати дуже серйозна зміна і розворот того корабля американського великого авіаносця. Так, тому що, як би не було, раніше була в Америці система стримування і противаг. Але цю систему стримування і противаг якраз таки поламав Трамп. Ну, по-перше, те, що він не має в них тяглості влади. От просто це пропало. От раніше була тяглість влади, да, попри різні політичні там оцінки, роботу, економіку, п'яте, десяте, але все рівно корабель, авіаносець американський плив заданим курсом. Міжнародне право, глобальна гегемонія, ну і, звичайно, світовий жандарм, який слідкує, щоб демократію розвивати, але щоб її, не дай Бог, ніяка країна не похерила, скажімо так. Сьогодні цього вже нема. Трампу просто-напросто начхати. Він тепер почав просто тупо-напросто гнати все на попередників, ну, все як в нас, до речі, як в дуже багатьох країнах авторитарного режиму, от, який прийшов до влади на хороших гаслах, а потім просто-напросто намагається любою ціною втриматися. І я вважаю, що в Америці формується ота от фігова історія, коли от то війна Байдена, то все, що погане, то Байден, то все Байден, тобто нема тяглості влади. А якщо нема тяглості влади, значить авіаносець можна розвертати наліво чи направо. А якщо так, то ніхто не має планувати свої відносини з Сполученими Штатами довше, ніж на 4 роки. Бо може змінитися курс корабля. І що ж тут планувати? А це вже не про стратегію. Це таке, знаєте, оперативно-тактичного рівня кроки. Бо в геополітиці планування на 4 роки, ну це ні про що. В геополітиці планується на десятки, на століття, розумієте? Корабель має пливти в ту сторону. А якщо його кидає туди-сюди, в залежності від настрій того, кого посадили на трон, ну все, це трандець. Тому тяглость влади в Америці пропала, коли йде повне, тотальне обсирання попередників, це вважайте закінченням. Ну, все як в нас, правда? Ну і що далі? Далі оці от всі тези, які продукує Трамп, на кшталт там не моя війна, не моя політика, я це не обіцяв. Фактично це все. Тобто я це не обіцяв, а отже все, що ви говорили з Байденом, все, що ви домовлялися з американцями 20, 30, 40 років тому, в принципі, не грає ніякої ролі. Що робити нам?
Дивіться, непоганий аналіз, взагалі, непогану аналітику я дивився Швеця. Дуже непогане інтерв'ю, я вам його рекомендую. Там, до речі, про це все так само дуже багато сказано. Але про що? Ну, по-перше, чи нам можна підписувати після цього меморандуму щось взагалі з американцями про корисні копалини без чітких гарантій безпеки? Слово «гарантії» тепер не таке, як в Будапештському меморандумі. Бо той меморандум, який сьогодні про корисні копалини підписали, це за все хороше проти всього плохого. Але подальша його ратифікація в парламенті, вона є, ну, злочином. Так, я вважаю, що вона є злочином, бо нема ніяких гарантій безпеки. Раз. По-друге, ми вбиваємо нашу європейську інтеграцію. Слухайте, є ще таке поняття, як вільна конкуренція. І якщо ми даємо перевагу американцям, а самі хочемо в Європейський Союз, то це виходить срака мотика. Я перепрошую, але воно так виглядає. А якщо воно виглядає як качка, кульгає як качка, крякає як качка, то, напевно, це і є качка. Взагалі, на фоні Сполучених Штатів на сьогоднішній день така країна, як Китай, виглядає як глиба. Так, глиба стабільності, планування там на десятки, на 100 років. Чому? Бо там є КПРС, з ними все зрозуміло і так далі. Но це треш. Для мене це треш, тому що якщо Україна зараз почне розвертатися до методів правління і планування, і всього іншого, дивлячись на Китай, це просто катастрофа. Та, ні, ну, Комуністична партія України, я пам'ятаю, Симоненко може навіть воскреснути. Ну, але те, що зробили зараз Штати, це просто жесть. Далі, що можна ще зробити з цим меморандумом, поки ми ще його там далі не попідписували і не втратили свій економічний суверенітет в інтересах, скажімо так, країни, яка нас кидає, реально, я бачу це так. Ну, як мінімум, ми можемо цей меморандум використовувати, до речі, Швець про це дуже гарно сказав, як важель тиску на Європейський Союз і ризиковано, але і Китай, і як пропозиція альтернативи в противагу США. Ну, тобто, про що він говорив? Він говорив, що, в принципі, оцей меморандум ми можемо використати для того, щоб сказати європейцям: дивіться, в нас безвихідь, що нам робити? От давайте ми, може, от разом з вами щось будемо. Ну і як мінімум зробимо щось таке, щоб, по-перше, не втрачати нашого економічного суверенітету, зробимо якийсь консорціум, шмарцорціум і так далі. Я пригадую, після Другої світової війни план Маршала для зруйнованої від агресії Європи. Ніяких <laughs> корисних копалин від європейців ніхто не забирав. Правда? Тому я думаю, що якраз таки ця інституційна пам'ять європейців має спонукати їх все-таки підтримувати Україну, і нас має спонукати дружити з європейцями, бо вони не будуть говорити про якусь нашу економічну залежність, зокрема ресурсну залежність на майбутнє від Європи. Ну, разом розробляти корисні копалини, добувати, заробляти гроші – це одна історія. Не втрачати нашого українського суверенітету і контролю над цими процесами – це однозначно. Це є стратегічний курс, який мав би впроваджувати Зеленський.
І питання альтернативи, так мовити, європейських інтересів інтересам Сполучених Штатів сьогодні треба також грати. Що робить Путін сьогодні руками Трампа? Ну, він фактично, як сказав, як було сказано, він робить, так би мовити, економічну нейтралізацію України через ресурси. Народ, ну кому ми будемо цікаві, коли в нас вже наші всі ресурси будуть належати комусь? Отже, Трамп, Сполучені Штати – це економічна нейтралізація України, а Путін – це політична нейтралізація України, фактично поглинання України. Тобто два чувака рішили оце зробити. Ну, так це виглядає. А скажіть, будь ласка, кому ми будемо цікаві, якщо це відбудеться, оця економічна нейтралізація України? Ми будемо цікаві європейцям? Ні, ми навіть китайцям не будемо цікаві. Якщо це відбудеться, ми не будемо їм цікаві. Це точно. Тому оця от історія і оця от залежність через ресурси без будь-яких гарантій безпеки – це трендець нам, але і трендець нашому шляхові до Євросоюзу. Я на це дивлюся так. Тому на сьогоднішній день слухати від Держдепу США, що угода про корисні копалини не є частиною мирного врегулювання війни, то я хочу уточнити. А отже, не є частиною майбутньої якоїсь безпеки, про яку казав Трамп, наша присутність – це вже наша безпека, це вже безпека для України. Так виявляється, Держдеп зробив заяву. Угода про корисні копалини не є частиною мирного врегулювання війни. То скажіть, будь ласка, нахрена нам така угода? Ну, така історія. Я пропоную дивитися на Сполучені Штати так само, як і на Європу, як на партнерів, а не як домінант. Як мінімум, так має відбуватися. Отже, друзі, такі в мене новини на даний момент. Я хотів з вами ними поділитися і дякую вам за увагу. Як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Підписуйтесь на наш з вами YouTube канал і тицяйте файники, вподобайки, донатьте на ЗСУ і підтримуйте канал. В описі до відео є PayPal, Монобанк, ви то все знайдете. Ми переможемо. Слава Україні!